Завітала на львівський вернісаж. Це тільки початок ряду вишиванок. Просто я не змогла далі оглянути, але обов'язково іншим разом подивлюся і далі. Вишиванку з ручною вишивкою дуже дорогі. Машинна вишивка, ось це, що зараз йде на екрані, можна купити навіть за 2000, а цінять за 2,5. Красоти неймовірні, розміри різноманітні, продавці привітні. А ось зараз, особливо ось ця з вишневими квітами, мені дуже припала до душі. Тим не менше, я такої суми не маю, але поцікавитися ніколи не зашкодить. Тут в іншої продавчині переглянула сорочки, вони теж красиві, навіть не такі барвисті, як попередні, але це ручна робота. І я запитала продавчині, скільки ціниться така робота. Такі сорочки приблизно коштують 20 тисяч. Дуже важко придбати.
І чорними, червоними і чорними нитками. Кольори мої два кольори, оба на воді, ночі мої оба, на кольори мої два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Мене
Завітала на львівський вернісаж. Це тільки початок ряду вишиванок. Просто я не змогла далі оглянути, але обов'язково іншим разом подивлюся і далі. Вишиванки можуть, вишиванку з ручною вишивкою дуже дорогі. Машинна вишивка, ось це, що зараз йде на екрані, можна купити навіть за 2000, а цінять за 2,5. Красоти неймовірні, розміри різноманітні, продавці привітні. А ось зараз, особливо ось ця з вишневими квітами, мені дуже припала до душі. Тим не менше, я такої суми не маю, але поцікавитися ніколи не зашкодить. Тут в іншої продавчині переглянула сорочки, вони теж красиві, навіть не такі барвисті, як попередні, але це ручна робота. І я запитала продавчині, скільки ціниться така робота. Такі сорочки приблизно коштують 20 тисяч. Дуже важко придбати.
І чорними, червоними і чорними нитками. Кольори мої два кольори, оба на воді, ночі мої оба, на кольори мої два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Мене Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, душі мої оба.
Завітала на львівський вернісаж. Це тільки початок ряду вишиванок. Просто я не змогла далі оглянути, але обов'язково іншим разом подивлюся і далі. Вишиванки можуть, вишиванку з ручною вишивкою дуже дорогі. Машинна вишивка, ось це, що зараз йде на екрані, можна купити навіть за 2000, а цінять за 2,5. Красоти неймовірні, розміри різноманітні, продавці привітні. А ось зараз, особливо ось ця з вишневими квітами, мені дуже припала до душі. Тим не менше, я такої суми не маю, але поцікавитися ніколи не зашкодить.
Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Давайте про край рідний Миколу Мозгового.